Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді незвичайна монета. Як незвичайна, краща з монет 2023 року. Брав я її вже з рук. В Нацбанку, на жаль, не вдалося мені її взяти по ціні Нацбанку. Не вдалося, бо її закинули в той розділ, в якому ніхто навіть не очікував. Вона була не в розділі, не в монетах, не була в розділах дорогоцінних монет, була в розділах набори. І тільки частина людей здогадалася її, власне, там шукати. Тобто, хто її взяв по банку, це взагалі просто в їх руках золотий грааль монет 2023 року. Їм просто неймовірно пощастило взяти цю монету по банківській ціні. Так, зараз знайдемо, де ж тут так вдало відкрити її. На фоні грає епічна класична музика. Побачимо, як при монтажу, чи залишиться, чи збережеться вона. Люблю класичну музику. Так, ось так. Ну, продавець совісний виявився, все запакував так на совість. Зараз знайдемо, де ж її можна так краще розпакувати. Так. Зараз одну хвилинку я пошукаю якийсь інший засіб для відкриття даної посилки. Це для мене завжди інтригуючий момент. Що краще обрати: канцелярський ніж, ножиці чи просто звичайний ніж? Я намагаюся так розпаковувати, щоб можна було вторично використовувати і ту ж таки упаковку, коробки, бо купую сам, відправляю часто посилки, тому вони ще знадобляться. Не потрібно викидати відразу все. Певну кількість таких речей можна залишати на зберігання, якщо є де зберігати. Так, ось в мене є такий тесак. Зараз ним спробуємо легенько відкрити нашу посилочку. Як кажуть мої діти на уроках, розпаковка. Воно ще не так просто його відкрити. Тут клейка стрічка.
Так, ще небагато, і ми вже майже відкрили дану посилочку. Чекав я, вагався довго купувати чи не купувати, але нарешті наважився і, в принципі, не пожалкував. Бо поки ця монета до мене дійшла, її ціна ще зросла. І це буквально за кілька днів. Так, хтось подумає, що я собі купив роутер для інтернету. Розповідаю про монету. Це просто така коробка від посилки. Так. <laughs> Дуже дорогий роутер вийшов для мене. Не з дешевих. Так, о. Ну ось і момент істини. Ще небагато залишилося. Ось так упаковано. Гарненько, з плівочкою. Так, коробки більше нічого немає, ну, в принципі, не повинно бути. Головне, що посилка надійшла та, що треба. Ну, зараз перевіримо, є там щось всередині чи немає. Так, тут у нас кілька шарів. Ну, ось, власне, банківська упаковка. Так, відкриваємо її. Ось такий картонне пакування. Так, ось спеціальна така ганчірочка. Ось, і дуже гарний футляр для монети. Він оцією ганчірочкою так легенько витирається, залишається. Там відбитки, які залишаються. Ось внизу такий спеціальний матеріал, м'якенький, дуже приємний на дотик. Ось і така блискуча упаковка, дзеркальна. Ну, всі відбитки дуже добре витираються, тут навіть з ганчірочкою. І ось, власне, момент істини. Сертифікат. Сертифікат до набору срібних пам'ятних монет Володимирський собор у місті Київ серії «Пам'ятки архітектури України». Ось напис, звідки, власне, назва монети Володимирський собор у місті Київ, одна з видатних пам'яток архітектури. Сертифікат Нацбанку України гарантує високу якість виготовлення срібних монет. Монети є дійсним платіжним засобом України, відкарбовані на банкнотному монетному дворі Нацбанку України. І, власне, ось зображення цього Володимирського собору. Так, всередині сертифікат це підтверджує якість даної монети, опис іде українською мовою.
І на звороті так, номінал 10 гривень, метал срібло, вага 1 унція, 30, от кожної монети 1 унція, тираж головне 2,5 тисячі, рік карбування 23, локальна позолота, вміст чистого золота в чистоті не менше 1 тисячної грама. Голова Нацбанку Андрій Пишний, підпис його і серійний номер 905. Так, значить, це сертифікат дається також і англійською мовою, це для іноземних гостей, хто купує дану монету. Тут, власне, набір, як бачите, монет з двох монет. Це дві срібні монети стандарту міжнародного по одній унції, тобто по 31,1 грама. Ось така краса випущена Нацбанком України. Тут, власне, сама оця упаковка коштує від тисячі, яку тисячу, більше тисячі гривень. Там на аукціонах їх продають окремо. Тисяча, 2000 гривень. Тільки сам футляр коштує. Так, і, власне, перейдемо тут те, що монета трошки в бік, натискаємо її і легенько виймаємо її з футляра, щоб поставити її правильно. Ось така краса від Національного банку України. Це срібло із якістю карбування тамподрук. Зараз покажу цю всю неймовірну річ, випущену Нацбанком України. Ну і, власне, перейдемо до огляду. Напис «Україна» в верхній частини, зірка, малий державний герб України. Далі це Серафим Володимира Великого, князя Володимира Великого. Серафим – це найвищий стан ангел. Номінал 10 гривень, рік карбування 23-й. Напис на арці. Серафим – це ангельський чин. Тобто наш Володимир Великий був перерахований до лику святих. І на гурті монети є напис Аргентум 925 проби 31,1 грама, так я і казав, яка вага стандартна. Логотип банкнотно-монетного двору. Зараз передам, ось він, логотип, метал, проба його і вага 31,1 грама. На зворотній стороні монети зображено фрагмент внутрішнього оздоблення Володимирського собору. Це Богородиця, яка тримає в руках немовля. Даний елемент – це позолота, локальна позолота, бо не вся монета в позолоті, це таке напилення якби. Ось, і дуже гарно передали в центральній частині зображення. Ось це одна з монет, на якій зображено Володимир Великий і його Серафим в іншій стороні. Так, спробую показати, щоб вона так не збоку вона залишилась. Так, і інша половинка даного набору.
Інша половинка – це княгиня Ольга і її Серафим, тобто святий облік. Так, напис, знову ж таки, Україна, малий державний герб України. Знову частина арки з написом, номінал 10 гривень і рік карбування з знаком гривні. Ось княгиня Ольга, частина зображення, і там подруг її Серафим. Дуже гарно виконана дана краса. Знову ж таки, на реверсі монети, на гурті монети також є напис, логотип банкнотно-монетного двору, метал 925 проби і вага 31,1 грама. І на звороті, власне, Володимирський собор, його зображення, напис Володимирський собор з елементами, ну, власне, сам собор, напис, роки будівництва 1862-1882 і елементи локальної позолоти. Так, і ось так от виглядають ці дві половинки. Це дві арка з зображенням княгині Ольги і князя Володимира. Дуже гарна композиція. Наскільки мені відомо, багато даних монет виїхало. Тираж їх всього 2,5 тисячі, і багато з них виїхало вже за кордон. Їх дуже сподобалося нашим іноземним гостям, вихідцям з України, з діаспори. І це як інвестиція як в дорогоцінні метали, і вона дуже цінується. Ще й враховуючи, що тираж невеликий, 2,5 тисячі, дуже ця монета сподобалася за кордоном. Та й в Україні її ціна колосально зросла. І, до речі, ця монета 23-го року є продовженням монети, яка була випущена у серпні, якщо не помиляюсь, 15 вересня 2022 року. Ось в такому вони випускалися окремо монетами і в наборі. Це от сувенірна упаковка до Володимирського собору, тобто як він, власне, виглядає, також дуже гарно. Придумали саме сувенірне пакування, воно ось такого елемента складається. Дуже-дуже гарно. Там одна частина, потім відкривається інша, і така як книжечкою подається Володимирський собор. Це метал нейзильбер звичайний, номіналом 5 гривень. Також якесь карбування там подруг всередині. Зараз я вийму цю монету. Я дещо окремим відео зроблю огляд даного набору, опис його і так далі. Ось так виглядала звичайна монета Нельзибер з Володимирським собором у центрі. А через рік Нацбанк вирішив доповнити дану монету двома срібними. Ось теж, знову ж таки, рік карбування також вказаний. Не рік карбування, рік будівництва будівлі. Ось, і ось ця монета є доповненням, Нельзибер була першою, є доповненням ось цих двох срібних монет. От на одній з монет видно ту саму будівлю, тільки вже в сріблі і без кольору. Зараз покажу їх дещо ближче. Ось таку красу випустив Національний банк України в кінці 23-го року. Ажіотаж на монету був колосальний, оскільки їх випустили, власне, не так-то й багато. Ціна її по банку була в районі щось 5 тисяч, якщо я не помиляюсь. А далі ціна просто взлетіла в космос. Дійшла на початку до 15 тисяч, ще через деякий час до 20, і на піки коштувала дана монета 25 тисяч. Тобто, врахуйте, ціна 5, там 5-5,5 приблизно ціна її була по банку. І виросла до 25 тисяч. Зараз ціна просіла до 19 тисяч. Думаю, вам сподобалося. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.